Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose.
Как організувався наш дитячий будинок сімейного типу «Сім'я Міщенко»? Почалася вона в 2007 році, бо мій чоловік дуже хотів багатько дітей, ну, у нас було двойко дітей, а він хотів дуже-дуже багатько дітей. Почало у нас двойко, потім вийшло четверо, потім у нас вийшло, і пішли, ми дійшли до 15 дітей.
Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder.
Перших двох діток нам дали з дитячого будинка «Волошка» в городі Біла Церква. Діти були із дитячих будинків, діти були з сімей. Родственники цих дітей навіть самі приходили, познавши нас, і самі приходили до нас і просили дітей забрати свою сім'ю.
З фондом «Благомай» ми дуже-дуже довго спілкувалися. Дуже довго, дуже вдячна Благомаю, як вони нам допомагали і допомагають. Їхня допомога, вона не залишила нас навіть в цей тяжкий момент.
Дякуємо! Thunder, feel the thunder, lightning and the thunder.